Ось я прошив такі крижаки. Як ми бачимо, всередині біла парашутна стропа, по боках прошита така чорна тоненька стрічка. От. Зараз візьму, бачите, наскільки вони жорсткі стали. Сама стрічка біла м'яка, а ця чорна робить такий варіант, властивість жорсткий. Ну і, відповідно, і крепший. От. Це крижаки, але можна і віжки з таких матеріалів зробити. В залежності, яке замовлення. Ось. Це все.